Всім привіт! З вами Shadow, і сьогодні ми будемо відкривати десять Sprout пака. Перший відкриваємо. Так. Щось поки що прикольно не випадає. Угу, ну щось так, ну, добріше. Угу. Якщо під цим відео набереться тридцять лайків, то я зроблю другу частину. І дві тисячі переглядів. Так, ще два останніх пака. Угу. І останній пак на сьогодні. Ну, сьогодні мені прям так, такого всього не випало прикольного. Як мій нік Лукасик тринадцять. Кидайте запроси, я прийму. І можу навіть зробити з вами трейди. Всім па-па.